Всім привіт! В общем, ось така назва машинки. Дуже сильно гуде. Можливо, подшипники. Не знаю. В общем, сейчас что делаем? Переворачиваю, разбираю эти крышки, и там подшипники. Снимаю с этой стороны этот ремень и кручу в холостому ходу рукою. Подивимося, можливо, там якісь є на подшипниках потьоки, я не знаю, будемо дивитися. В общем, дуже громко працює. А раніше працювала тихенько. Розбираємо. Наша робота зупиняється, потрібно зірочки. Без таких ключиків не відкрутить кришечки. Електролюкс. Знімаю бокові, щоб перевірити подшипники. Тут болтики ось. Откручуємо болтики і ось такий уголочок. Уголочок. Я вже зняв його, ну, в общем, отак отверточка вставляється вниз, потім підтягується ось так уверх, і оцей уголок витаскуєте на себе. Раз. Ось цей уголочок. Ось ця штука. Так. Зняли, і ця штука дуже просто знімається. Просто на себе раз. І зняли. Так. Ну, ось один подшипник. Сейчас з тої сторони так само знімаю ремень і кручу. Послухаємо, як він гуде. В общем, якщо що, то треба буде знімати цю штуку і замовляти нову. Сейчас перехожу на ту сторону. Зняв другу сторону. Все виглядає непогано. В общем, знімаю ремень. Так, зняв. І пробуємо крутити. В принципі, туго крутиться, капець. Вообще туго. Так не должно крутиться. Дуже туго крутиться. О, розкрутилось. Але чого дуже туго крутилося, непонятно.
Ну, вона часом буває, коли працює нормально, коли гуде. Так, ну що, пробую знімати. Ключі тут аж, як бачите, зірочки. І тут казали, що дуже проблемно відкрутити цей болт. Зараз попробую. Не знаю, чи вийде. Все пластикове. Барабан пластиковий. Ну це тільки. Даже амортизатори пластикові. Якісь релюшки там, вон все пластикове. Все пластик. Капець. Пластик. Так, в общем, що? Вот такий ключик. І оця штука. В общем, закручено тяжко було. Надівав отак ключ, бо не взяв головки. І таким способом откручивал. В общем, пошло воно хорошо. Чого воно так туго було? Сейчас подивимося тут. А, нічого не видно. Я думав, тут, можливо, я знаєте, є такий герметик спеціальний, щоб воно не розкручувалося. Але після того, як трошки, ну, отжав, то ця штука почала крутитися ідеально. Ну, то есть я даже не знаю, не буду, може, і розбирати, мабуть. Зараз я соберу назад, попробую, щоб вона попрацювала, потім уже. Ну, не бачу поки, щоб там якісь потьоки тут були. Зараз ще цю зніму. Щоб були потьоки якісь, щоб подшипники вийшли з ладу. Або резиночки, там такі резиночки стоять. Сейчас откручу вот этот, наверное, якийсь. Ну, він так, є, може, що-то як шатається, то я не знаю. Якийсь електронний клапан, може, щось. Подивлюся ще. Продовжуємо знімати цю штуку. В общем, що прийшлось зробити? Ось уголок, дірочки, два болтика з гаечками. В общем, з той сторони покажу, як я тут уже розкрутив все болта. І вставляємо сюди цю штуку. То есть так. Трохи. Чи не так, ой. Так, і там стрілочки нарисовані, викручуємо таким чином. На цих є стрілочки, куди його крутити.
В общем, викрутив. Я так дивився, там стільки грязі якось було, незрозуміло. Подшипник вроде бы непоганий. Но незрозуміло, вон там всякої фігні. Оце, мабуть, якийсь манжетик. Зараз його витащу, подивлюся. І він, мабуть, пройшов непригодність. Ну, видно, да, що там внутрі? Чи це такий мусор, чи що воно? Ну, ось якась резиночка ще. В общем, сейчас вытащу. І перейдемо на другу сторону. Подшипник вроде бы. Ну, понятно, що шатається трохи. Сейчас на ту сторону перейдемо. Так, вставили ці штуки. І тут не забуваємо, стрілочки є. Ну, в принципі, трохи ось так їх викручуємо. Так. Ну, як бачимо, що тут трохи краще, мабуть, чи ні. Да. Але немає, наверное, резинки. Внутрі, бачите, там грязюка якась. В общем, отак. Ну все, тепер потрібно цю штуку заказати нову. Плюс тут резиночка ще нова, вона должна в комплекті йти. Ну і подивимося, що там внутрі. Можливо, це все должно бути резина чи якийсь, бо воно що-то вигризло його, чи тут пластик якийсь, чи це сальник якийсь. Непонятно що. Бо внутрі он дуже грязь. Ой, чи то змазка якась. Ну, в общем, подивимося, які будуть нові, потім буде видно, що трапилось з цими штуками. Ну все, десь так. Так, ну цю штуку зняв. Тепер переворачую. Подшипник вообще не крутиться. Еле-еле, я не знаю, як вона, бідняга, ця машинка работала, но цьому подшипнику вообще, ну, тупо не крутиться. Ну, менять надо.
Що там внутри? Здесь сколько? Сколько ерунды всякой. Це, мабуть, за того, що вода сюди попадала, чи що, я не знаю. Не пойму, що це таке. Це може смазка якась була, чи що. Ну, в общем, вичищаю. Так, продовжуємо, в общем. Це стара, тут не було резиночки. Ну, понятно, заклинивший подшипник. Ось такі взяв вже там смазки, тут резиночка ця. Намазав смазки, в общем, і ставимо назад. Так, тут стару цю знімаю. Це йшло в комплекті, ставимо нову. Там нема ніяких пазиків, просто так ставиться. Ну і цю назад. Без цієї штуки ніяк. Тугенько йде. Так, ну і так собираємо. Ну що, закрутив, перевіряю, вроде бы крутиться хорошо. Ніяких проблем. Так, ну що, шків. Я тут звернув увагу, що тут на шківу є металева така штука. В этот раз я собрав, видать, поставив шків з другою стороною. Не знаю. І оця штука не співпадала, наверное, з цією металевою. І воно, получалося, шукало, крутило, крутило, потім опять переключало. Ну, в общем, звертаємо увагу на вот эту железячку. Ну все, все собираємо і тоді перевіряємо. Все, всім пока.